Попало йому під файний настрій, та й ніби поки все добре, не знаю, як там буде далі. Потім розкажу, але наразі все ніби good. Так що надія є, що все буде добре. Каже до мене, пан такий винервований, може десь стати пообідати і ще відпочити собі. Я думаю, що воно мені поможе. Взяв собі енергетика. Та й цей от. Та й п'ю енергетик. Ой-ой-ой-ой. Якийсь велосипедист з хворобою Паркінсона. Дивіться на його голову. Певно, якийсь пенсіонер років під 70. Ну, може не 70, але під полтинник точно. Тут вони якраз от 50 років приходить розум і починають займатися спортом. Коли вже, в принципі, що ж займатися спортом? Займатися треба в 20-30. 50 вже нехрена займатися. Вже треба віддихати, пожинати результати того, чим займався раніше. По-моєму, що вже, коли все життя спортом не займався, починаєш в 50, мені здається, що ще тільки більше догроблюєш то здоров'я. Ну, принаймні я так думаю. Я би вже ліпше в ті роки вже би починав віддих якийсь такий більш пасивніший, ті ж мотоцикли, так як мій шеф. Ну явно не велосипед, то вже іздівательство.
Вот. І замітьте, що молодих тут тако на тих велосипедах, таких я знаю, ну до 30 років то явно не зустрінеш. Мінімум від 40 і вище. Мінімум. Молодіж, как би, такий спорт не признає. Ну, я особо теж, я на ровері можу проїхати пару кілометрів там десь на рибалочку. Чи просто виїхати прокататися. Але щоб тако десь їхати, як вони кілометражі мотають по 100 кілометрів і так далі, то, по-моєму, що це справжнє іздівательство. Займатися треба займатися все життя, а не отако. А що вони займаються все життя, я ніколи в житті не повірю, бо я кажу ще раз, я тут ні разу ще не бачив особи до 30 років, яка би оце на велосипеді. Да, от якщо взяти якесь просто містечко, що там людина собі по місті їздить, нема питань, є такі. Але то здалеку видно, чим та людина займається, тому що видно, що він весь вдітий в тому, в нього стоїть шльомік, і видно, як він то вдітий, в нього ті всі приколи, там сумочки, що він на дальняк їде, зразу замітно. Понятно, що то не є, просто собі виїхав прокататися. А якщо і виїхав просто прокататися, то в нього виїхав прокататися смисл трошки інший, ніж у нас. В нього то треба кілометрів, напевно, зі сотню, то як мінімум зробити. Трохи мені стало легше, звісно, виговорився шефові. Ну, ніби я йому не чітко погано не казав, що він там винуватий. Просто так своє фе висказав на що тої всієї ситуації, так трохи з поганими словами. Такий мужик нормальний, що з ним можна поговорити, нормально. Зразу каже, я чую, ви такий, типу, пан каже, дуже знервований, може, каже, ставайте десь відпочиньте, пообідати, віддихнути, бо каже, така ситуація, що ну його в баню. А саме прикол в тому, що неможливо стояти в таку жару, бо, блін, коли стоїш, машина заглушена, вікна відкриєш, то нічого не дає, воно все нагрівається, провітрювання слабеньке. Тіньок знайти тут практично нереально, так щоб стати. Бо всюди, де тіньок, то хіба приватна територія, до когось під хату не заїду. О, а на паркінгах, блін, все відкрито, стоїш, жара, парить. І так парить, а ще це. А так вже їдеш, то хоча б кондюк паше, то вже якось хоча б легше на голову. Їдеться якось. Тому я вирішив, що ліпше їхати. Ну, там до кінця якихось 93 кілометри маю, але то ще не є точний адрес, то тільки приблизно район. Тобто плюс-мінус 20 кілометрів. Десь той мій Мартін мав мені скинути ту конкретну адресу. Ну, але ще нема. Я собі, в принципі, їду, лишиться 20 кілометрів, буду до нього дзвонити.
Вже тоді буду вставати. Температура, ще тільки перша година, то температура ще буде рости, може навіть. В принципі, я їду туди на північ, там може трохи буде менше, як їду
92 kilometry. 2 godziny do celu.
біля міста Ніон. Бо то є Ліон, а є Ніон. Я перше думав, що до Ліона, потім дивився, то північніше і трохи східніше, то є ще якийсь Ніон. Ви знаєте, я собі так задумався, от говорив чуваки, які там їздять по Росії, по Україні. Якби мені таку якусь таку роботу відправили їздити по Україні, чи не дай Боже до Росії, то я би, блін, вірняк відказався. І то не від того, що там не люблю русських чи ще щось. Хоч не можу сказати, що я їх люблю, але ну, я рахую, що в принципі всюди є нормальні люди, всюди є дебіли. Але все-таки перша штука дороги. Я знаю, які в нас в Україні дороги, бо я раніше ганяв машини. То їздиш хіба і все проклинаєш, ями об'їжджати, от теж до мене от хтось, то пацани, ви пишете там, що от маєте свою справу. Я навіть не знав, що в Україні таким займаються, такими от перевозками, як тут я їжджу, що таке є в Україні, що такими бусиками возять. Ну тобто я знав, що там бусиками возять щось. Але що таке, от похоже до цього, то, блін, такі рейси, от як дальнобой тільки, то що цей бусиком, то я навіть собі не представляв. І я реально, от так як ви мені і пишете, я, якщо подивитися на наші дороги, то я реально не знаю, чим воно вам взагалі могло колись оплачуватися. Ну, тобто машина більше ламається, і, напевно, ви тільки її ремонтуєте і ремонтуєте. Ще якщо врахувати, що у нас такої можливості в Україні немає, як тут взяти машину в лізинг нульову під повним каско і на гарантії, що її все ремонтують. І знаючи наші дороги, що повна жопа, ну то я не знаю, як ви вигрібаєте, я собі навіть того не представляю. Це напевно, блін, один рейс і в ремонт, рейс і ремонт, рейс і ремонт. Ну, інакшого я не розумію, бо я дивлюсь по такій машині, що то, блін, їдеш і не знаєш, блін, що робити. Бо я одною ми їздили тим бусиком, що на Італію, ну то його практично цілий час ремонтували, ну але та машина на Італію, тобто там кожен тиждень купа кілометрів. То не то, що там якийсь бусик стоїть, але то мадярський, навіть якщо і стану, толку ноль, бо з ним і так все не договорю. Вставай, не вставай. Та ще й стати нема де.
Мадяри то, блін, жопа, у них там мова така, що взагалі. Вони ні по якій більше мовах не говорять. Рідко які якусь мову знає, та й вони такі, коротше, на своїй волні, до них там от всі їдуть, всі махають, здоровкаються, вони ні хрена. З Чехії їдуть, змахають, німцями там можна, ну, якщо не в Німеччині. В Німеччині вони в себе вдома, то так само ми в Польщі, то коли от на польській території, то ніхто там не здоровається. Ну, бо понятно, що таких багато. Ну, але як десь далеко зустрінеш поляка, ну то, звісно, що всі вітаються. Мадяри ні, вони собі самі по собі. Строять себе, типу, що вони якісь там модні. Хоча непонятно, з якого би то хера вони такі рішили. А так, обичні цигани. Причому навіть цигани і то знають кілька мов, а ті взагалі тормоза такі, що я в шоці, взагалі нічого. Ой, блін, а то, блін, маю. Так добре рейс починався. Тут на останній тиждень на тобі, блін. Саме головне, що треба було мені ще, блін, під той радар. Ай. Добре, не буду матюкатись. Тут візьми і напийся. Так хотів сильно, щоб не бухати хоча б пару місяців, але хотів собі такий зробити отдих. Хоч я і так не можу сказати, що я бухаю, звісно, то не назвеш, але коли в Україну приїду, то як ви і розумієте, і так прийдеться, кого не зустрінеш, блін, практично завжди в гості зайдеш теж. Ну, тут в Європі вони якось до того спокійніше. Можуть посидіти, чаї поганяти. А в нас то якось так не прийнято. То от маю, той мені німець дав мені три пива французьких тих маленьких. Ніяк не можу його випити і нині вже собі точно одне вип'ю, хоч не знаю, чи то добра ідея, чи не дуже. Але там то маленьке 0,33, то вже ладно, одне собі дозволю при такій жарі. Воно якраз в холодильнику, класне, зимне. От. Ну наразі добиваю той енергетик, та й буду ще їхати. Опять же, навіть нема що розказувати з того всього. Одні емоції, ніби там їхав по Італії. Різні приколи були там, наприклад, бо я вночі ж їхав, то там, коротше, Зараз собі позгадую хоча б, бо то, блін, з тим шоком, з тою фігньою, нерви, блін, все позабував. Коротше, ситуація наступна. Їду, стоять жандарми. Всі легковушки не жандарми, а ці карабінері. Жандарми тут Франції. Тут. Коротше, всіх спиняють, на мене дивились, дивились, але не махнули. То я собі поїхав, а далі їду, коротше, і знаки, блін. Висота до 3 метрів. Я такий офігевший, ого. А прикол в тому, що в мене машина по стандарту в складеному вигляді 3 метри, а ще в мене ззаді багажник на 20 см розкладається, стає 3,20. Ну і я якраз мав розкладено, мене коли загружали, там одна палета не влазилась. Вона не була до самого верху, але вона туди не влазилась. Щоб її запхати просто. Мені прийшлось розкласти. Та й думаю, блін, що робити? Думаю, стою, треба складати, ще вночі мусив то складати, склав. Потім, як оказалося, там не було ніякого ні тунеля, ні проїзду, просто поміж скелями їхав, такі високі скелі, і вони такими сильно, коротше, нависають над дорогою. І так нависають, що, коротше, ну, якщо їхати біля них близько, то реально 3 метри і вище зачіпив. Ну, я склав, трохи старався триматися лівіше, трохи далі від скелі. Та й проїхав, ніби нормально все. Ще так само прикол такий, що, коротше, я як їхав в той тунель, оце що 58 євро, 50 центів, то як оказується, то я ще заплатив мало. Інші буси, які вищі, бо там буси йдуть 3,20, розкладаються до 3,50 і є ще трошки вищі. То вони їдуть так, як тіри, вони їдуть як грузові машини, а я їхав як легкові, бо до 3 метрів там, коротше, прокани. І я мав 3 метри. І мені це написали, а ті, коротше, ну я не знаю, скільки вони платили, але тіри, по-моєму, ще 150 євро там платять. Та така то, блін, фігня, коротше. От прикольно їхав я в ту Ніцу. По-польськи Ніца, то буде Ніцеа. Ми перші ніяк не могли договоритися. Я їм, ну, Ніца.
Za 200 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
А вони не в'їжджають, що таке Ніца. Каже, то до тієї Ніцеї. А вони, в чому прикол? Польська мова, вони досить круто все роблять.
Za 50 metrów na rondzie prosto.
Вони, люба мова, яка би не була, вони читають просто по-своєму.
Drugi wyjazd.
От як якими буквами би там не було написано, як би воно там не називалося, вони просто читають то по-своєму і все. От так само, як Wi-Fi, вони читають Wi-Fi, і їм до сраки. Весь світ Wi-Fi, в них Wi-Fi. Таке саме то.
2 kilometry 500 metrów prosto.
Ніца, а в них Ніцеа. Хоча А там і нема взагалі, там тільки Ніце пише. Де вони то А взяли, чому так вони собі читають. Вот.
Ну і саме інтересне, то, звісно, то, що Італія в лохи. Чому? Не знаю. Але скажеш їм Італія, італьяно, то той, хто там ніколи не був, той не буде навіть знати, про що йде мова. Не в'їжджають вони, що таке Італія, не знають. У них то є влохи. Чому влохи? Не знаю.